Розпердолюємо!
Так, зробили ми дупло на дев'яносто чотири міліметри і три десятки. Коротше, дупло величеньке таке вийшло. Буде що туди пхати, як то кажуть. От. Багато, правда? Тут ще міг йти донизу, але зробив сходинку. Може, щось, якийсь упор треба буде зробити колись чи що. Може пригодиться. Так, була виточена ще така е, спідничка, скажімо так. От вона буде сюди запресовуватися. Направляючий поясок і там пару соток натягу. Воно туди запресується. Це буде для того, щоб бруд не попадав нам в ці місця ніяким чином. І потім, коли стіл, звісно, перевернеться, він отак, оця втулка зайде туди ось таким зазором. Тобто зазорчик тут є невеличкий, десь міліметр один і два. І виходить, що воно буде десь так вище чуть-чуть. От. І весь мусор, в нього шансу туди пролізти не буде через низ, аж сюди. Так? Бо якби її не було, ми б просто клали зверху, і тут мусор міг би попадати в цей. Ну, рикошетом могла би стружка залетіти, там якісь піщинки там. А так вже буде такий свого роду захист. Отак воно вийде. Десь отак. Бо там запресується ще на сімнадцять міліметрів. І воно десь так вийде в натурі. Так, трошки для економії металу. Трошечки зекономимо. Щоб менше в стружку пускати. Може ще пригодиться таке колечко бронзове. Бо знайти потім таке колечко знайдеться неймовірно, так? Нереально знайти буде.
От. Бо як треба, то, то і так в мене чудом, що ось це виявилося. Просто. Бо зараз така заготовка коштує купа грошей. А ще як нема труби, а отвір маленький, то взагалі воно важить. Важить як самоліт і коштує стільки ж. Так, готове колечко. Зараз його туди запресуємо і прикрутимо на три болта М вісім прямо до шестерні. Потім прикрутимо, тут виберемо під штифт і під болти, і потім вже розточимо зразу на столі. Тобто вже перекрутимо сюди це все діло, щоб знівелювати всі похибки, обкатаємося так, як воно є. І від центру, і у нас буде тоді все чітко по соосностях. Так, є готово. Готовенько. Хто буде їсти зайчика? Хто зайчика буде їсти? А? Я цілого хочу з'їсти. Цілого прямо з'їсти хочеш. На. Хулю випльовуй. Тільки не пожріться. І, і тому дай. Свято, свято, свято. Так, продовжуємо. В шестерні зробили, запресували сюди бронзову втулочку і зробили отвори, щоб можна було прикрутити болти. От трошки по, по розфрезеровували. Ось це зараз за-, заходить на посадку свою, все діло. У нас зроблена обкатка по тому контуру. Вона якби має бути до зовнішнього діаметру бути стабільно рівна. Але я ще обкатаюся по верхніх зубах на всякий випадок. І будемо вже робити внутрішню посадку на ось цей, на ось цю поверхню. Так. Тут я поставлю ще конусний штифт, бо трошки розбито і там були такі циліндричні штифти. Я туди зашарю конусний, щоб воно було чітко. І відповідно буде надійніше. По змазці, змазка у нас змазуватись буде по цій трубці через ось нижній отвір в столі <clears throat> Ось виходить, виходить дзюрка. Буде маститися тут і буде маститися зразу стікати і ця поверхня, і ця. Так, цей отвір у нас якоби заводський мав би мастити вісь черв'яка, і сам черв'як в якомусь там положенні, от по радіусу, виходить, як вони там задумали, ніби мала б маститися тут підшипникова пара і сам черв'як. Але не продумано, як би то мастилося саме колесо. Тобто все, що впаде на черв'як, воно там і лишиться. Я зробив тут ще в самому столі дві, два отвори, два, дві магістралі. От одна і друга. Тут десь на сорок п'ять градусах виходить отвір і на шістдесят. Ось цей отвір у нас наскрізний, просверлив сюди в цей штифт, грубо кажучи. Він буде нас мастити направляючу, просто сам стіл буде мастити. Там є змазка через оті, оці вушка, які тримають сам стіл, збоку так, якоби є змазка. Але я ще додав додатково сюди. Тут у нас ще додав одну магістральку з трубочкою мідною. Вона буде капати безпосередньо на саму шестерню зверху. Тобто налиємо, воно на шестерню зверху впаде і буде по шестерні вже стікати собі по самій цій поверхні. Тобто я думаю, що так буде все-таки більше змазуватися, ніж по заводському там було задумано. Тут налиється мастило і воно там буде стікати, а з черв'яка воно все стече по кругу там собі та й все. Ну, так і так буде маститися. Буде видно, як краще. Змазки забагато не буває. Тут потім по змазці направляючих самої станини буде просверлив отак от два отвори. Два отвори. Тут є ці ванночки. Я так думаю, що логічно б їх було задіяти як ванночки для змазки мастилом, фітільною змазкою. Ставиться туди фітільочок, тут буде мастило, і воно буде підсосувати масло на направляючі. От. Саме мастило можна сюди заливати, так само буде попадати через е, ось цю поверхню, через цей отвір. Через цей отвір буде попадати. Ну, от якоби так, я продумав собі все.
Добавивши, добавивши ось цих от таких поперечних рисок, які будуть підсосувати масло. От, щоб побільше його там було, бо трошки маловато, мені здається. От, на мій погляд. Ну і все, зараз ставимо черв'ячок сюди і розточуємо. Потім вже запресовуємо сюди втулочку. Та й в принципі все. Так, розточуємо. Так, готова вона вже розточка зроблена. Получилося вдати з о, півтора соточки. О, десь до півтора сотки зазору виходить. Півтора сотки зазору, так? Я думаю, що буде працювати. От, та й добре. Так вийшло. От, бачите, воно вийшло до дна. Гарно. Гарно до дна. І там у нас ще є така канавочка, яку можна було, по суті, дати більшу, трошки апгрейд. Але, в принципі, вона є, отам, бачите, канавочка така. От, в тій канавочці буде збиратися мастило. Ось звідси. Тут є отвір. Він зараз поки що за, за цим бумажкою забитий. І воно те все мастило буде збиратися в цю канавочку і вже так якби мати резервуар такий своєрідний для подальшої змазки, щоб воно не набрало якусь маленьку цятку і все, а так воно буде мати, розпливеться собі і рівномірно зі всіх боків буде собі сямкати, плямкати, як то кажуть. Ну так вийшло розточити. В принципі, готово. Трошки марудна така робота, важкенька, але що, потрохи збираємо це все діло докупи, женимо, голубимо. Тут тако народ по зносу. Дивіться, там ще є всяка шліфована поверхня. Видно, що шліфовка, от. Всі рисочки, сіточки видно. Що з одного боку, що з другого. І так само по цих всіх площинах. Потемніння є, але всюди йде ще видно, проглядається шліфовка. Всюди-всюди.
І тут, і тут. Це на поперечці. А щодо повздовжньої у нас так само. Я не знаю, чи буде видно, але попробую зняти, потім подивлюсь сам, бо то зараз сонце світить і не дуже її побачиш. От тут так само всюди видно і шабровочка, і шліфовочка видно гарно. І верхня сторона. Це навіть під сторону, під клин пошліфовано і пошабровано. От ці нижні направляючі, вони мають трошечки знос на поперечці, на палець, отак десь соток п'ять, більше нема точно. А може і п'ять нема. Тому я думаю, що тут буде апріорі все нормально. І то рівномірний знос, що тут, що тут, в кінці, що тут однаково по відчуттях пальця, що тут. От, всюди однаковий, однаково палець відчуває. Ну, скажу так, що досить вийшло ідеально. Нічого тут не треба робити. Це потемніння таке вже не відчистилося, але, але воно є пару задирчиків на цьому. В принципі, ні на що не впливають. Поробив я такі маслоканали. Не хотів я на фрезері це мучити. От, зробив вручну дремелем та й все. Не бачу в тому змісту великого. От, можна це вже заносити, збирати. От, гайка, гайка взагалі ідеальна, як новенька. Та взагалі тут в цьому станку все як, ну, все тут просто в цих, в цьому супорті дуже класне. І винти нові, можна сказати, без зносу, і гайки без зносу. От, тут і черв'як без зносу, фактично новесенький, і черв'ячне колесо зносу навіть не, нема ні грама. Тобто, не знаю, на ньому дуже мало працювали, відповідно. Певно, десь трошки рухали от цим продольним супортом більше, він більше зношений. Так якби виходить. Бо поперечка фактично ну, не, не трогана. От. І видно того, що вкрали коробку, того і воно збереглося гарно. Так що якось так. Повезло мені дуже сильно з цим станком. Так що я поки що дуже довольний. Так, отак виглядає вже готово. Заклав туди ту спідничку. От, у нас буде буртик, який не буде мусор пускати. І все можна буде збирати. Так, поставив вже стола зразу, помив його, відмив, відчухав, відчистив. Поставив все гарненько, все чистенько. Отак воно виглядає.
Тут трошки прийшлося підшабрити ластохвіст сантиметрів вісім-сім. Бо якісь дятли тут забили. Зараз я навіть відсуну. Ну, їзди, їзди дуже класно. От що він тяжкий, а він прямо плаває, левітірує. От я тут це місце трошки звідси, менше як вісім десь, шість сантиметрів так. Чи їм тут щось падало, що вони тут товкли, я не знаю. Ну, якби ще був токарний станок, я ще думав, що там конуса вибивали, чи що. Ну, що тут могли дзьобати дебіли? Чи то дійсно мода цвяки було рівняти, чи що. Ну, коротше, я ще того все по плиті підшкрабав, оці місця, просто щоб не було горбів від, від цих випуклостей, надзьобаних дятлами. От, клин, зробивши на клині такі канавочки для змазки, щоб підзатікало під клин від того місця, що я. От, це буде масльоночки, оце всі чотири. Буде затікати сюди зверху на планку, і по, по планці буде підсосуватися вже на саму поверхню ластохвоста. От. Якось так. Так, бублик готовий. Помив. От, помитий, чистенький. Зараз продую і на зберігання. Так, заїжджаємо. О, дуже зручно. Зручно з талькою, просто бомба. Нічого не треба напрягатися. Всі дії, всі дії максимально точні. О, дивіться, як воно гарно ходить. Підмився. О, те що ти, краса. Просто краса. Все. Зараз ще помию клина. І все.